Друзі, вітаю всіх на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити на цікаву тему. Ця тема в інстаграмі вже за кілька днів набрала більше півмільйона переглядів. І будемо говорити про те, як в СРСР на побутовому рівні ламали нам психіку. Розберемо деякі фрази, і я поділюся особистою думкою. Звичайно, зараз будуть писати хейтери, що ти не жив в цьому віці, але я відчував їх особисто на собі у дитинстві. Мені це говорили, і думаю, багато людей зі мною погодиться. Перша фраза, яка приходить, це «Меньше знаєш, крепшє спиш». Справді, нам забороняли поцікавитися чи взагалі проаналізувати якусь інформацію. Краще не знати і спокійно собі спати. Як ви думаєте, це так? Якщо погоджуєтеся, обов'язково напишіть в коментарях. Наступна фраза «Хочеться, перехочеться». Настанова на те, що якщо чогось хочеш, не переживай, твої бажання не важливі. Тобто пригнічувалося бажання людей мріяти чи взагалі мати щось більше в особистому житті. Похотів, потім перехочеться, не переживай. Наступне це «не трогай, это для гостей» або «это на праздники». Настанова на те, що сторонні люди набагато важливіші, ніж бажання там, чи думки власної дитини, або ж просто бажання так щось спробувати. І усе життя, усе відкладалося на потім, на якийсь кращий час, не знаю, або на майбутнє. Наступна фраза – це «сміх без причини – признак дурачини». Забороняли проявляти емоції, і тим більше позитивні, або ж також дуже популярне «когда я ем, я глух и нем». Коли всі збиралися вдома при столі, заборонялося обговорювати ситуацію і політичну, і взагалі, що твориться, тому що в більшості часу, коли проводить родина разом, це вечеря, так? І в цей період часу старалися людям забороняти говорити, щоб просто помовчати. Звичайно, не потрібно їсти, не потрібно говорити, щоб правильно жувати їжу, але тут йдеться саме про саму фразу. Харошего понемножку. Ну, я не розумію, як може бути хорошого немножко. Тобто не може бути багато, і чому хорошого має бути трошки? Кожна людина може собі бажати стільки чогось, скільки вона захоче, і стільки вона досягне. А ця фраза ну, доказувала нам то, що хорошого має бути трошки, не може бути його багато. Тіше едешь, дальше будешь. Не можна розказувати нікому про свій успіх, чого ти досяг, бо часом, якщо комусь це розкажеш, до тебе можуть прийти і все від тебе забрати. Це теж таке, ну, на мою думку, погане прислів'я, тому що люди закривалися в собі, не розказували про свої досягнення, не хотіли ділитися, і це тим самим також зменшувало їхню якби самовизнання. Наступна фраза «А що люди скажуть?» Це, напевно, більш популярне саме до українського народу, коли дуже важлива чиясь думка. Що скаже наш сусід? Або що думка чужих людей завжди на першому місці. Через ось таку думку виникають саме комплекси, і люди відчувають невпевненість в собі, тому що переживають за чиюсь думку. І хочу сказати, що кожен із нас особистість, і ми маємо право жити так життя, як ми бажаємо самі. А скажіть, чи ви взагалі погоджуєтеся із тими думками? Якщо так, то обов'язково напишіть в коментарях. Також, якщо я пропустив якусь фразу, можете також її написати, і найкращу з них я виділю і також додам в Instagram Stories.